Зловив, значить, Зак Шторм своєю командою солом'яного бичка. Чого він солом'яний, його зловили? А зловили вони його через те, що вони собі плили, пили чай на палубі їхнього корабля, і тут почули, що хтось стукає об їхній корабель. Бум, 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 бум. Вони поглянули у воду, виглянули за борт корабля і побачили, що там солом'яний бичок в морі, от плаває собі. Так, вони побачили, що він там собі плаває. <laughs> А що ти там плаваєш? Тобі може допомогти? Допоможіть, сказав бичок солом'яний. Ну, вони взяли і кинули таку невеличкий рятувальний круг, щоб бичок туди заліз, в той круг рятувальний, і вони його на мотузці витягнули. Крогар його витягнув, цього бичка. Він каже: А чого ти якийсь такий несправжній бичок? Казав Карамба. А чого ти такий якийсь несправжній бичок? Ти такий легесенький, такий м'якесенький, і якісь на тобі дивні чорні плями. Або це все того, що я не простий бичок, я солом'яний бичок. Солом'яний бичок? Я такого ще не чув. Так, я такий. Я жив на одному острові. Тут солом'яний бичок почав розказувати свою історію. Лягай, сказали всі солом'яному бичку, щоб йому було зручніше розказувати. Я жив на одному острові. Мене зробив один дідусь для своєї бабусі. Через те, що у них був город, і на тому городі, на тій землі росло багато різних смачних овочів. Капуста, помідори, огірки.
Я тоже
Добре, ти капусту любиш.
Огірки.
Добре, і огірочки ти теж любиш. І картопля росла, і морква росла, і бурячок ріс. І кетчуп – це не овочі. Кетчупом добре макарони їсти, я згоден. А буряк, помідора, горох теж ріс на цьому городі. Кукуруза добре, і кукуруза. На цьому городі дуже багато різних овочів, які ти любиш. Туди приходили різні звірі, і вони таємно забирали ці овочі і тягли до себе додому, щоб їх там з'їсти. Свою нору, берлогу, печеру, різні-різні от ці заклади. І дідові надоїло, що в них хтось весь час цупить ці овочі. І бабусі надоїло, що вони так стараються, вирощують, вирощують, а хтось прийде і забере. І того мене і придумали. Дідусь взяв і зробив мене Сіна і обмастив смолою. Смола – це таке чорне, тягуче, такий клей. Він мене зробив і поставив на цьому городі, там, де росли ці всі овочі. І всі звірі, які підходили, або зайчик підійде, почав до мене говорити. Ти хто? Я кажу йому, я солом'яний бичок, я охоронець цього городу. Ти солом'яний хто? Бочок, бичок, якось там так тебе. Каже, що ти мені не віриш? Та ну, торкнися, і я тобі докажу свою силу. І хто мене торкався, той до мене приліплювався. І сталося, що одного разу на мені стільки налипло різних тварин, зайці, їжаки, вовки, лисиці, всі прилипли до солом'яного бичка. Оце зранку дід встає, виходить на город, а бичок вже не солом'яний, а хутряний. Він весь в шерсті якихось тварин. І тварини там скавчать. Ой, не тварючий образ життя, негуманний. Рятуйте, люди добрі, ми лише капусточки хотіли, а тут взяли і прилипли до цього чудо-юдо бичка. Ото дід сміявся, сміявся і по одному відліплював цю тваринку, всадив її в клітку і вивозив далеко-далеко-далеко, так, щоб вони вже не знаходили дорогу до цього городу. Але одного разу прийшов на город дуже сильний звір, ведмідь. Він побачив мене. Тоже стало цікаво, хто ти такий, бичок солом'яний? Я бичок солом'яний. Щоб ти бути оригінальним, чим з звірями треба по-простому. Бачу, кажу, підійди, поздоровайся, будь нормальним. І ведмідь каже, добре, давай лапу, будемо лапатися. І він оце полапав мене і прилип. Прилип, значить, цей ведмідь і кричить, реве. Але ж ведмідь він більше від солом'яного бичка. Він встав на свої лапи і побіг. А я приклеївся йому до спини, каже бичок. І він біг, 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 допоки не забіг в море. Якось викинув мене зі своєї спини, а я ж плавати ще тоді не вмів. І поплив, і несе мене хвиля. Бульк, бульк, бульк. І тут я чую щось тверде. Я об це тверде давай і бух, стукнувся. Хвиля далі несе бух, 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 бух. А тут і ви вже мене витягуєте. Дякую вам, друзі, що ви мене витягли. От така моя історія. Я солом'яний бичок, охороняю город діда баби і плавати не вмію. А ви хто такі? А ми крізь просторові мандрівники у Бермудському трикутнику, які сюди потрапили проти своєї волі. Можем тобі, бичок солом'яний, допомогти і відвести тебе до дідуся і бабусі. Ура! Зрадів бичок. Дуже-дуже. Вони будуть раді. Показуй, де твій острів. Показав їм, куди треба плисти бичок. Це було недалеко, і вони швидко туди доплили. А на берегу стояв засмучений дідо і сварився з засоромленим ведмедем, який викинув бичка. Дідо кричав на нього: як ти мого бичка солом'яного викинув. Робить тобі нема що, йди бджол своїх ганяй, а не бичка мого кидай у воду. Побачив дідо цікавий корабель. Підійшов до нього, каже: ти хто? А Зак йому каже: я Зак. А і Сісі така виглядає: ко-ко. А ти хто? Я Сісі. Чого ви сюди приплили? У мене настрою нема, бачите, я ведмідя сварю. От, а ми тобі настрій зараз покращимо, сказав Карамба. Тут Крогер вилазить, а на спині у нього бичок. Зрадів дідуся, що о, бичок повернувся. Тільки Крогер не зрадів, бо бичок до Крогера прилип, і вони всією командою намагалися відліпити від Крогера цього бичка. І не получалося. Зак тянув, Сісі тянула, дідо тянув, Карамба тянув. І тут підійшов ведмідь. І як смикнули вони всі разом. І відліпився бичок від Крогера. Ведмідь їм дуже допоміг. І дідо радий, і бичок радий, і баба рада, що дідо радий, і ведмідь радий, що баба рада, що дідо радий, бо бичок радий, що дідо радий. І всі радіють, помирилися вони з ведмедем. І вирішили, що тепер дідусь з бабусею будуть його пригощати різними овочами. А ведмідь буде розказувати іншим звірям, що не треба без дозволу брати чужі речі. Якщо хтось щось хоче, то краще запитати. Його там пригостять тим же морквою, картоплею, бурячком, горохом, капустою, цибулею, кукурудзою. То в залежності від сезону. І дід чисто випадково згадав, що генерацією електрики на їхньому острові є орієнтир, який вони запустили з нагоди прибуття заморської команди, і відправили їх в цей орієнтир на пошуки нових пригод. Кінги.